Святості. Є та святість, до якої ми жодного зусилля не докладемо і докласти не можемо. Це та святість, яку Бог дарує нам у Христі. Бог називає нас святими у Христі. Хоч ми не святі. Якщо ми чесні самі перед собою, ми розуміємо, що ми провалюємо щоденне Боже завдання. Десь заздримо, десь проявляємо от, всі ці нечисті речі з цих п'яти, да, або там нечисті руки, або уста, або погляд, або думки, або серце. Десь втрачаємо ту єдність, десь не виконуємо ті ознаки здорової церкви, яка щось там робить. Ну, є святість, яку дає нам Бог. Це та святість, завдяки якої ми спасенні. Я пам'ятаю, коли Бог знайшов мене на початку дев'яностих років, чомусь масово в церквах, якось всі церкви в це вірили, всі церкви це плекали, всі церкви проповідували, всі церкви наполягали на тому. Вона, знаєте, навіть, ну, там, де Бог мене знайшов в Казахстані, ну і тут в Україні так само таке було, що перед тим, як людину хрестять, якесь є спілкування тієї людини, яка хоче прийняти хрещення церкві, і от брати задають, сестри задають різні питання, і одне з дуже розповсюджених тоді питань було: ну, а якщо церква скаже, добре, ти будеш приймати хрещення, а от щось з тобою станеться, і ти не доживеш до хрещення, що з тобою буде? І від людини очікувалося, що людина скаже, я буду з Господом, тому що Бог подарував мені, о, да, правильно, брат. Якщо людина скаже, ай, не знаю, ну, тоді по-різному там робили. Іноді, ну, на місці повчали, як правильно, і все одно давали хрещення, іноді довелося два місяці до другого хрещення чекати, ну так, в дев'яностих роках часом по два хрещення за рік було. Є святість, яку Бог нам дає, але є практична святість, до якої Бог нас кличе. Ми маємо докладати зусилля, щоб проявляти святість, без якої ніхто не побачить Господа. Брат Андрій нагадав нам, і ніщо нечисте не увійде туди. Якщо ми, християни, забуваємо про дві святості, починаємо думати про тільки одну святість, виходить, ну, хибне християнство. Уявіть собі, ми забули практичну святість. Ну, не проповідуємо практичну святість. Бог нас спас, Бог нам подарував святість. Виходить неправильне християнство. Римлянам шостий розділ. То що тепер будемо збільшувати гріх, щоб примножувати благодать? Павло каже, зовсім ні. Уявіть собі християнство, яке забуло ту святість, яку нам Бог дає. Тільки практичну святість проповідуємо. Це ліцемірне християнство. Це те християнство, яке буде змушено розуміти так. Слухай, нічого нечисте туди не увійде. Отже, я маю жити так, щоб всі думали, що в мене все гаразд. І це гра на публіку постійно. Одне з наших проблем християн. Тоді, коли ми забуваємо про ту святість, якою ми завжди спасенні, тоді ми думаємо тільки про практичну святість, от нашу святість. І тоді ми не можемо приймати докір.
Чому? Дуже просто. Якщо нас докоряють, а я в чомусь завинив, ну, я не знаю, не маю чистих рук, не маю чисте серце, не маю чисті думки, порушую єдність, не маю тих ознак здорової церкви або щось там ще. І якщо мене докоряють, і мені визнати, ну да, я тут не, не дотягнув, якщо я забуваю про Божу святість, яку Бог мені подарував, я тим самим вголос визнаю, ну да, я не дотягую. І тоді дуже часто ми, християни, починаємо це прикривати. Ні, ти мене неправильно зрозумів, це не ти такий, це, ну, вірніше, це ти такий, а я такий от, е, правильний. І тепер обіцяний текст. Перший лист апостола Івана. Слухайте, відомий текст. Знаєте, що часом буває? Ну, я побачив це в церквах багатьох. Оцей е, лист Івана, ну, я про це, про це розказував, перепрошую за те, що знову про це розказую. Оці ці е, циферки, розділення на розділи, вірші, вони додались значно пізніше. Коли Іван писав цей лист, він не писав цих циферок. Це пізніше додали і, можливо, правильно додали, нам так простіше знайти. Але іноді вони заважають, тому що ми дочитали до якогось кінця розділу, а потім нам вже кудись там треба йти, і ми наступний розділ, ну, ввечері читаємо там наступного дня, і хід думки десь забуваємо. Давайте ми спробуємо читати перший розділ, п'ятий вірш, і я, ну, трошки захоплю другого розділу, бо коли Іван писав, він не писав в цих цифрах. Перший розділ, п'ятий вірш і далі. А це звістка. Ага. А це звістка, що ми її чули від нього і звіщаємо вам. Бог є світло, і немає в нім жодної темряви. Коли ж кажемо, що ми маємо спільність із ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і правди не чинимо. Тобто, якщо ми щось робимо не те, ходимо в темряві, то ми цим говоримо неправду і правду не чинимо. Коли ж ходимо в світлі, як сам він у світлі, то маємо спільність один з одним. Відповідно, я ціную один з одним і, можливо, зараз в тексті побачимо, ціную докором одного одного. І кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, ні, в мене все гаразд, це, це ти не такий. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і немає в нас правди. Коли ж ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний і праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від всякої неправди. А коли кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця, і слова його немає в нас. Діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили. Ну, по ідеї, оце практичне християнство, практична святість, вона має нас спонукати, догоджати Богові. А коли ж хтось грішить, то ми маємо заступника перед Отцем Ісуса праведного. Він ублагання за наші гріхи, і не тільки за наші, але й за гріхи всього світу. Чудовий лист можна вдома також переписати. Коли Бог говорить до нашого серця, перед нами завжди є вибір.
Або прийняти і цим догодити Господу, покращити своє життя, своє ходіння з ним. Або починати переінакшувати і казати, ні-ні-ні, це ти, це не ти неправильний, я нормальний, це ти такий сякий. Ну, дуже часто, от, так іноді, на превеликий жаль, буває. Брати і сестри, пам'ятаємо про два, дві святості. Одна святість – це та, якою Бог нас спасає. Бог нас проголошує у Христі святими, хоч ми такими не є. А інша – це та святість, до якої Бог нас кличе. Якщо я люблю Господа, звичайно, я захочу йому догоджати. Багато, що ми сьогодні чули, хай Бог говорить до наших сердець. Є важливе поклоніння Богу, поклоніння Богу фінансами. Зробимо і це поклоніння. Що будемо співати протягом цього поклоніння? Є вже пісня?